Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Якби Зеленський замість брехати про шашлики сказав тоді правду, пише волонтерська Леся Поруцька. Ця правда звучала приблизно так. Згодиться як чернетка останнього слова підсудного перед оголошенням вироку. За кілька днів Росія атакує нас з усіх можливих напрямків. Оскільки я повністю саботував підготовку, то окупанти за кілька днів візьмуть Херсон, дійдуть до Києва і оточать Маріуполь. Сотні тисяч людей загинуть, мільйони опиняться в заручниках. Я пошлю Арахамію і Подоляка до Стамбула вести перемовини з росіянами. Якби не Борис Джонсон, то вони б одразу підписали капітуляцію України. ЗСУ на чолі з Залужним відкине росіян з півночі Харківщини, відвоює Херсон. Мене це дуже розізлить, тому що Залужний стане популярнішим за мене. Я зніму його з посади. Я буду хамити західним партнерам і перекладати на них всю відповідальність за мої управлінські невдачі. Натомість мої депутати крастимуть так, як цього не робили навіть в часи Януковича. Щоб відчувати себе впевненіше, я створю коаліцію з ОПЗЖ. Я скасую вибори і буду лишатись на посаді на невизначений термін. І не збираюсь створювати уряд національної єдності, як це роблять в демократичних країнах в момент кризи. Кожну ніч ви будете прокидатися від вибухів шахедів, балістичних ракет. Електрика стане приємною несподіванкою, а не чимось звичним. Кілька літаків F-16 будуть єдині, що прилетіли в Україну за 3 останні роки. Гривня впаде на дно. Мільйони українців назавжди поїдуть з рідної землі. Я не навчусь керувати країною, але моя пиха і гординя не дадуть мені цього визнати. А от що пише Віктор Бобиренко: вибори, наші слуги. Що ж, Зеленський готується згортати війну не на нашу користь, а значить, наступного літа осені нас чекає виборчий цикл, позачергові президентські, парламентські вибори і чергові місцеві. Слуги вже розгорнули центральний виборчий штаб з жовтня. Штабні вже отримали 2 зарплати. Якщо ви не вірите інсайдам, бо, можливо ж, це вороже ІПСО. Я тут не говорю про класних хлопців. Ну ось вам і побічні підтвердження. Факт перший: по всіх областях масово по ящиках розкидають газету. В Сумській області, наприклад, 100 тисяч екземплярів, в Сумах по всіх ящиках. Ось ви на фото бачите те, що я зловив в своєму ящику. Все згідно субординації. На першій сторінці найвеличніший лідер. Другу сторінку прикрашає портрет головного фаворита, щоб ніхто не сумнівався. Далі згідно табелю про ранги і десь на передостанній про Зе, молодіжку, спорт і новини місцевих громад. Перші сторінки для всієї України однакові, а внутрішні вкладиші з місцевою специфікою. Особливий цинізм в тому, що перша сторінка кричить нам від Зеленського: важливо залучити громади України до виконання плану перемоги. І це після того, як в громад забрали ПДФО військових, зменшивши їх бюджети. В малих громад десятки мільйонів, великі на сотні мільйонів кинули. Ну да, як там, денег нет, но вы держитесь, що не ясно. Цілуйте руки найвеличнішому і переможемо. Якщо почалась газетна кампанія, вибори на носі.
Факт 2. На вибори потрібні гроші, багато грошей. Маніпуляція – дорога справа, бо наївних з кожним соцопитуванням менше. І що ми тут бачимо правильно? Зелені по-тихому передали Держприкордонній службі 23 мільярди гривень, півмільярда євро, якщо що. Держприкордонслужба без тендера перечислила гроші якійсь польській фірмі «Рога і Копита», яка сидить за 40 квадратних метрів, яка сидить на 40 квадратних метрах і має в штаті 4 працівників, щоб вони там щось зробили. Насправді зроблять відкат, на який таких газет можна випускати щотижня мільйонними тиражами, а ще відосики, а ще ботоферми отримувати, а ще в соцмережах ура патріотичні реляції розкидати. Тут тільки довести піпло, що Крим можна відбити у супостата дипломатичним шляхом, скільки ж лапші треба, а ще ж треба всім втюхати, що якщо щось не так, то військові. А якщо перемога, то тут Зеленський молодець. В общем, виборчий штаб Зеленського запрацював. Зелені думають знову нахібать наївних. Ну-ну. А я би порадив Володимиру Олександровичу таку виборчу стратегію. Домовитись з Трампом, що після війни не чіпали, у виборах участі не брати, після війни валити в Голлівуд, знімати серіал «Найвеличніший рятує світ», камео. І сподіватися, що в Україні нова влада його не видасть. Всі інші варіанти гірші. В коментарях Бобиренку пишуть: а що було б, якби Кривонос не затримав на Жулянах 3 літаки, які готувались до втечі? Ох, і весело було б, якби вони втекли. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.